Пронто, пронто, мої кохані, вже голос сідає на початку. Зараз буде потік. З вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Вам ВСЕСВІТ кричить про те, що король Пентаклів, про те, що в вашому оточенні, можливо, є цей чоловік, або він у вас скоро проявиться, або ви знаєте, що ще іноді ця карта позначає, що ви скоро будете ось багатою, ну ще є в картах Таро ця градація, не як жінка, як чоловік. Да? Раніше чоловік забезпечував родину, тому йому треба було більше грошей, бо жінки взагалі не заробляли. Тож, а про що ж ця карта конкретніше? Сонце! Про здійснення ваших бажань. До речі, сьогодні сонце було на другому моєму аккаунті, кому цікаво, добавляйтесь. Там інші розклади. Здійснення бажань, сонечки, тобто йде до вас. От про що ви подумали, коли я сказала? Що у вас відгукнулося, що та ні, для мене йде чоловік, або ви подумали, так, я хочу бути багатою такою. От те у вас і здійсниться, розумієте? Аркан Сонце – це здійснення вашого бажання. І старший аркан помірність. Але знаєте, що вам кажуть? Не поспішай, ти все будеш мати. Якщо гроші здійсниться, але по аркану помірність це буде йти поступово. Ми хочемо зразу. Сьогодні була 1 тисяча гривень, зараз прокинулась, завтра 100 тисяч гривень. Ні, помірність, все до тебе прийде, але спокійно. Так і король Пентаклів, не переживай. Або зараз в вашому оточенні є чоловік, який саме йде до цього, і він стане таким. Але, феєчки, це не через 15 років, це рік, ну десь рік максимум, розумієте, да, про що я? Бо не натягуйте на себе. Зараз хтось каже, о, да, оцей Грішка, що мені розказав, що ми скоро будемо жити багато, це, мабуть, він, треба з ним бути. Ні-ні-ні. Дивіться на нього, нехай він стане таким, а потім ви будете вже вибирати. Аркан помірність, це станеться обов'язково. Що ще ви не бачите? Про те, що вісім пентаклів, що у вас є справа, в якій ви поступово досягнете цього аркана Сонця. Це здійснення всіх бажань в цій сфері, розумієте? Але знов поступово, як говорять в Іспанії, поко а поко, кроками.
Або якщо це чоловік, то він стане королем пентаклів, але поступово теж стане він таким, як ви хочете. Король пентаклів – це людина, з якою можна побудувати стабільні надійні стосунки, який заточений на це. Я не проти того, щоб ви з цим Петєю будували стосунки. Я про те, що, феєчки, не треба очаровуватися, щоб потім не розчаровуватися. Розумієте, про що я? На Петю дивіться, а самі не плашайте. Чи на Андрія. І аркан сила, ну про що говорити? Феєчки, ви зможете все. Це найкращий розклад, який я колись чула. Тому що він говорить про вашу силу. Яка порада вам? Починайте дозволяти собі більше. Починайте жити так, начебто у вас є гроші на все, на що ви хочете. Тут все ж таки більше йде про пентаклі, феєчки. Навіть якщо ви зараз в відносинах з чоловіком, все рівно дозволяйте собі. Починайте так жити. І ну тут зараз я бачу, що кажуть, що у вас можуть бути якісь моменти, що буде не все так швидко, але 6 жезлів, перемога. Розумієте? Перемога. Ви отримаєте те, що ви хочете. Вам тут будуть аплодувати всі, хто знають вашу ситуацію. А тепер напишіть в коментарях, все ж таки, ви б хотіли чоловіка чи гроші? Що більше ви б хотіли? По ітозі ви будете задоволені. Але у вас є камінь преткновення в тому, що вам буде хотітися цього дуже швидко. Все буде.